Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на Небо, поставте вподобайку і поділіться обов'язково якимось обширним коментарем під цим відео. А будемо роздумувати зараз над Євангелієм від Марка, 9 розділ, від вірша 2, бо цей текст пропонує нам церква на другу неділю Великого посту. Того часу Ісус бере Петра, Якова та Йоана і виводить тільки їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілля з Мойсеєм, які розмовляли з Ісусом. І озвався Петро і сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути. Зробімо три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Однак він не знав, що говорив, так вони були налякані. І з'явилася хмара, яка отінила їх, і пролунав голос із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайте». І враз, озирнувшись навколо, не побачили біля себе вже нікого, крім одного Ісуса. А коли вони сходили з гори, Він наказав їм, щоби нікому не розповідали про те, що побачили, доки Син людський не воскресне з мертвих. І вони утримали те слово у себе, допитуючись, що то значить з мертвих воскреснути. Торкнемося кілька деталей, кілька тем, пов'язаних з цим уривком і, в принципі, з подією преображення. Метаморфозіс. Отже, перше, на що звертають увагу отці церкви, а також різні екзегети, це те, що цією подією преображення Господь наче готує учнів до таємниці Голгофи, до таємниці Христа, до згіршення Христа. Тобто, перш ніж учні побачать отой здеформований лик Христа, як скаже пророк Ісая, що вигляду людського не було в ньому, то Ісус дозволяє їм побачити сяйво своєї слави, блиск божественної природи, так якби наче привідкриває перед ним таємницю ось цього божества, це світло Тавору на обличчі Христовому. Так, і можемо дійсно так розуміти. Але пригадаймо святого Павла Апостола, який говорить, що це божество Ісуса Христа проявилося в ньому в тілесний спосіб, тобто через людську його природу. І другий висновок, який ми можемо зробити, який ми можемо побачити в цьому тексті, це те, якою красивою може бути людська природа, коли вона з'єднана з божеством, з Богом, яким гарною може бути людиною, яким прекрасним є людська природа. Природа отого нового Адама.
Екзегети до сьогоднішнього дня сперечаються, де відбувалося ось це преображення. Традиція говорить, що на горі Тавор, і там виникає вже в ранній церкві храм преображення, храм, який якби є пам'яткою ось тої події. Але біблісти звертають увагу, що гора Тавор не є аж так високою. А тут ми читаємо, що Господь забрав їх на високу гору, на високу гору. І багато говорить, що це може бути гора Хермон. Саме на горі Хермон буває сніг. На горі Тавор радше не буває такого, або дуже рідко буває. Натомість на горі Хермон так, буває сніг. І маємо тут натяк на той сніг. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. Ну, звісно, що це не впливає на суть самої події, неважливо, незважаючи, чи вона була чи на горі Тавор, чи на горі Хермон. Найважливіше, що в Ісусі Христі Бог показує оту природу нового Адама. Далі ми читаємо, що Петро не сильно розумів, що відбувається. Петро був наляканий тою подією. Тобто бачимо, що ця подія якби переростала певні уявлення, певні людські представлення учнів Петра, Якова і Йоанна. І Петро в цьому страху каже: «Учителю, добре нам тут бути, зробімо тут три намети, один собі, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». І тут маємо натяк, дорогі мої, до свята наметів. Коли Ізраїль святкував свято Сукот, тобто наметів, він пригадував ті події, коли народ Ізраїля йшов через пустиню і перебував в наметах. І це свято осягає свою повноту в Ісусі Христі, у втіленні Сина Божого. Чому? Тому що в Євангелії від Йоанна ми читаємо: «А Слово стало тіло і оселилося між нами». І там маємо грецьке слово ескінезен, значить розіп'яло, нап'яло скинію, так, або розіп'яло свій намет між нами. Зрештою, дарохранительниця латинською мовою табернакулюм означає не більше, не менше тільки намет. В Євхаристії це свято осягає свою повноту. Добре нам тут бути, добре перебувати з Христом. І прекрасно, що Він в своїй неймовірній любові забажав замешкати серед нас. В цих словах Петра «добре нам тут бути» ми чуємо слово «добре», «добре». Це є божественне добре. І побачив Бог, що все, що Він сотворив, було добре.
Через гріх ми відійшли від отого Божого добре. Ми самі прекрасно знаємо, що для нас добре. Ми знаємо, що для нас добре, а що зле. Але в цьому слові Господь каже: відречися сьогодні від отого твого добре і прийми, що є моє добре. А моє добре – бути разом з тобою, бути в єдності, в спілкуванні Бога, людини. Добре нам тут бути. І останнє, на що хотів би звернути увагу, це слова, які чують апостоли. І ці слова лунають з хмари, яка їх утінила. І це слова дуже відомі. Це син мій улюблений, його слухайте. Дорогі мої, а пригадаймо, а коли ще ми чули такі слова? Ну і, здається, довго не потрібно пригадувати, бо чули ми ці слова під час хрещення Господнього. Євангелист Марко ось так занотував цю подію. І коли Ісус виходив з води, то побачив, як небо розкрилося, і духа, що як голуб або наче голуб сходив на нього, і голос ізлинув з неба: «Ти єси син мій любий, у тобі моє вподобання». І подібні слова Ісус чує на горі Тавор, але ці слова вже наче якби скеровані не до Ісуса, а до учнів. Це син мій улюблений, його слухайте. І це дуже важливо, дорогі мої. Маємо подібні слова на початку служіння Ісуса Христа, бо хрещення розпочинає служіння Ісуса Христа, і наприкінці служіння публічного Ісуса Христа, бо таємниця преображення, подія преображення якби замикає ось це публічне служіння Ісуса Христа. Далі маємо вже події Страсного тижня і Пасхи. Давайте подумаємо про таку річ. Ісус розпочинає тільки своє публічне служіння, тобто Він ще не сказав жодної проповіді, Він ще не зробив жодного чуда, Він не зробив якихось ще інших видатних діл, не зцілив жодного сліпого, прокаженого, не воскресивши нікого, нічого ще не зробив. І чує слова: «Це син мій улюблений, в ньому моє вподобання», або «Ти єси син мій улюблений, в тобі моє вподобання». Наш людський досвід є абсолютно зворотній. Нам потрібно щось зробити, щоб почути похвалу. Пригадаймо наше дитинство. Коли ми приносили добрі оцінки, то ми добрі. <laughs> Коли не дуже добрі, по-різному буває. Ми маємо досвід умовної любові. Натомість в Ісусі Христі Господь хоче подарувати нам абсолютну, безумовну любов. Ти син мій улюблений, ти моя донька улюблена, в тобі моє вподобання. І ці самі слова Ісус чує наприкінці свого публічного служіння. Ти син мій улюблений, це син мій улюблений, його слухайте. Апостоли, якби чуючи ці слова, є запрошені, щоб увійти в цей досвід неймовірної, безкорисної, безумовної любові, яку Отець явив в Ісусі Христі. До зустрічі!